Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває? Звісно, що навесні. А що саме відбувається весною? Давайте разом пригадаємо та розкажемо. Навесні день стає довшим, а ніч коротшою. Навесні на деревах розпускається листячко. Навесні в лісі виростають проліски. Навесні птахи повертаються з теплих країв. Першими прилітають граки. Птахи будують гнізда, висиджують пташенят. Навесні в лісі прокидаються ведмеді, бурсуки і їжаки. Навесні у тварин з'являються дитинчата. Навесні заєць та білка змінюють колір шубки. Зайчик стає сірим, а білочка рудою. Весна прийшла в міста і села. Навесні вдень тепло, сніг тане, біжать струмки. А яка ж вона весна? Роздивляйтеся, діти, малюнки та називайте ознаки весни. Весна яка? Зелена, сонячна, квітуча, Веселкова. Різнобарвна. Ніжна. Весела. Співуча. Молодці! А зараз пропоную вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Давайте ще раз, всі разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер спробуйте самостійно та розкажіть цей віршик своїм рідним. До наступної зустрічі!